Слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять шостий день Адвенту. Принесіть до вертепу фігурку святого Йосифа. Протягом історії людства голод, війна та стихійні лиха іноді змушували людей покидати місця постійного проживання. Кількість біженців від початку повномасштабної війни в Україні досягла п'яти мільйонів. На світовому рівні кількість біженців перевищила вісімдесят чотири мільйони. Кількість вимушених мігрантів у світі сягнула двісті сімдесят два мільйони. Як всі ці люди почуваються? Що вони відчували, коли залишали своїх рідних, свою країну? Сум, страх перед незвіданим, біль розлуки, біль втрати. Святий Йосиф з Марією, яка була при надії, були вимушені виконувати наказ римського імператора залишати свою домівку і долати важкий шлях для перепису населення. А коли Марія народила дитя Ісуса разом з Йосифом, вони вимушені були втікати від царя Ірода, рятуючи життя новонародженого, бути біженцями і проживати довгі роки в чужій країні в Єгипті. Пресвята родина є прикладом, як довіряючи та покладаючи надію на Господа, є можливо подолати всі життєві труднощі та випробування. Святий Йосифе, допоможи мені бути терпеливим у житті, зносити біди і вчитися на невдачах.